Пішоходи повинні рухатись тротуарами та пішохідними доріжками, переходити дорогу лише у визначених місцях. Так зазначено в правилах дорожнього руху, а в дійсності люди перебігають дорогу, де їм заманеться. Іноді такий екстрім закінчується трагічно.
Хотілося звернутися в першу чергу до пішоходів, які раптово вибігають на проїзну частину, чи це на пішохідному, чи за поза пішохідним переходом, і щоб вони були обачливіші, дотримувались правил дорожнього руху. Бо лише за минулий тиждень на території області сталося сім дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. В даних дорожньо-транспортних пригодах одна людина загинула та шестеро травмовано.
Днями необачність п'ятдесятитрьохрічного хмельничанина коштувала йому життя. Чоловік раптом вискочив на проїжджу частину на вулиці Курчатова та потрапив під колеса Део Ланоса. Чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Та все ж головна відповідальність за безпеку на дорозі адресується водіям автомобілів.
Водії порушують, не дотримуються правил дорожнього руху. Щодня виявляємо порушення, керування у стані алкогольного сп'яніння, порушення правил обгону, швидкісний режим.
Хто ж зазвичай винен у дорожньо-транспортних пригодах – водії чи пішоходи? Ми запитали у хмельничан.
Однозначно винні у дорожньо-транспортних пригодах жінки за кермом. Вони більш емоційні, вони більш займаються своїми справами. От, наприклад, взяти мене. Я ж під час того, як їду, я можу навіть підфарбовувати собі вії або губи підфарбовувати.
І водії, і пішоходи. То, що є куча пішоходів, які думають, що все це безпечно і перебігати далі не треба. І так само водії неуважні.
Може бути водій, може бути пішохід. Да, думаю, так.
Дуже часто винні об- об- обидві сторони. Винні водії, які не зовсім уважні, а ще дуже боляче, коли вони в п'яному вигляді сідають за руль. Це сама страшенна біда.
Отож, обачними повинні бути всі учасники дорожнього руху. А ще Андрій Лужняк попереджає, за порушення правил переходу проїжджої частини передбачений штраф у розмірі від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти однієї гривні. Сума невелика, та варто замислитись про найважливіше – життя та здоров'я.